Guard. Attention. Present. Present. Arms.
Відносини між Сполученими Штатами та Польщею є надійними. Обидві країни демонструють мир через силу. Президент Трамп також передає свої вітання та вдячність за все, що робить польське керівництво та польський народ. Модельний союзник для Сполучених Штатів на східному фланзі НАТО. І знаєте, ми будемо заохочувати 5%. Ну, ми не мусимо заохочувати Польщу. Ви вже майже там лідируєте в інвестиціях у найбільшу сухопутну армію Європи. Модернізуєте ці сили. А оборонна промисловість є надзвичайно важливою не лише, очевидно, тут, у Сполучених Штатах, а й у Європі також. Я також хочу нарешті подякувати вам за вашу велику підтримку військ США. Понад 8 тисяч.
У сьогоднішньому швидкозмінному світі виклики у сфері безпеки стали серйознішими, складнішими та більш взаємопов'язаними, ніж будь-коли раніше. Ось чому ми повністю підтримуємо зусилля адміністрації президента Дональда Трампа для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні. Ми впевнені, що наша широка оборонна співпраця є найкращим доказом того, що Сполучені Штати Америки залишаються гарантом глобальної стабільності та розвитку. Я також впевнений, що було необхідно надіслати Європі сильний сигнал, потужний сигнал про розподіл тягаря в межах НАТО, визнаючи, що Європа повинна взяти на себе більше відповідальності за власну оборону.